У прохолодні листопадові дні дві тисячі тринадцятого року розпочалась нова українська історія. На всіх майданах України тисячі людей зійшлися відстояти свою свободу та європейське майбутнє.
До виконання усіх наших вимог. Правильно!
Протидія українців загарбницькій московській політиці триває і досі, вважає директор Музею Небесної Сотні Роман Бончук. Нині музей – своєрідна локація вшанування усіх, хто на барикадах Революції Гідності відстоював європейський вибір новітньої України.
Це щоденники, це особисті фотографії, фотоальбоми, військова форма, особисті речі, такі як годинник, вервиці, хрестики. Щодня, навіть сьогодні нам принесли особисті речі, передають люди, і ми вже, напевно, найближчим часом будемо думати над тим, як організов... ну, як організувати нові експозиції. Єдине, що ми вже думаємо не над тим, щоб вони були тимчасові, щоб вони залишались тут.
Вклонитися мужності тих, хто вчинив опір антинародному режиму Януковича і продовжив боротьбу за українську державність. Повсякчас шанують пам'ять захисників демократії і національного суверенітету студенти івано-франківських вишів.
Ми були ще тоді зовсім дітьми, тому що ми тільки ну, сімнадцять-вісімнадцять років. Але там стояли такі ж люди, як ми, такого ж віку, як ми, і вони боролися за наше майбутнє. І ми маємо робити так надалі і боротися за нього вдалі. Така дуже велика згадка про свободу, про показ нашої волі, про показ усього, що є в українському, в українській суті, все, що є в українській душі, можливо. Це те, що ми потрібні саме, знову ж пам'ятати, але й розвивати і продовжувати українське. Ми повинні не, не сидіти на своїх місцях, не мовчати про те, що відбувається. Якщо нам не подобається щось, ми маємо відкрито крикнути про це і розповісти про це всьому світу, тому що ми українці, ми маємо так робити.
Нинішні експонати Музею Небесної Сотні – нагадування його відвідувачам про незламний дух українців. Його інсталяції та картини створюють особливу атмосферу Євромайдану. У музеї експонуються особисті речі героїв та їх портрети. Майже тисяча різноманітних предметів нагадують, що довелось пройти українцям у ті буремні дні. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.